Завдяки нашим американським друзям і спонсорам, ми сьогодні передаємо чергову порцію техніки. І я дуже вдячний нашій американській громаді за те, що завдяки їхній фінансовому сприянню ця техніка сьогодні передається підрозділам 150-го навчального центру, підрозділом головного управління розвитку міністерства оборони. 299-ї бригади тактичної авіації. Ці прекрасні нові мотоцикли, два буси, які ми передаємо для українських сил оборони, які Будуть задіяні виконання в тому шлібойових завдань. Парадня техніка, яку ми передали для підрозділів ДШВ і гур повністю ціла, і завдяки мобільності швидкості цих прекрасних коників, наші бойові побратими залишаються живими, неушкодженими, непомітно і мобільна дістаючись до позицій ворога. Впевнене, що ці машини, на яких навчатимуться українські воїни. В тому числі сил територіальної оборони вони будуть виконувати своє завдання на ЛБЗ, ну і саме головніше берегти здоров'я і життя наших воїнів. Дякую нашим американським партнерам, God Bless America і слава Україні.